Друзі, всім привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Усім тихого мирного неба! Ну і сьогодні будемо сіяти наші помідорчики. Так, землю я помішала із своєю, десь так приблизно один до одного. Повні я не насипала, потім, може, трішечки досиплю, як вже будуть підростати, тому що я пікірувати їх не буду. Ось так. Зараз поробимо рядочки і будемо сіяти помідорчики. Ось так поробимо рядочки. Ось так. Напевно, буду робити по два рядочки, тому що по три буде дуже їм тут тісно. Так. Сюди, якби бракує трошечки землі. Друзі, насипала землю, не оділа рукавички. Руки стали трошечки не такі, як би хотілося. Хоч і мила, але прийдеться гарненько щіточкою вимивати. Так, ось таку буде добре. І я буду сіяти по одній насінинці. Буду кидати ось ці рівчики наші. Зараз я пороблю, а потім включусь. Ось, друзі, в мене ось це будуть чорні помідори. Схід тільки-тільки десь прорізується. Так, зараз я посажу їх ось якийсь горщик, любий. Ось я, друзі, ось за допомогою ось такої штучки, навіть не знаю, як його назвати. Це я ним завжди пікірувала помідори. Цей рік я не буду пікірувати, я ось поробила по два рядочки і буду садити насінину від насінинки десь сантиметрів 2, 2,5, а може й 3 буде.
Сьогодні у нас є 13 число, завтра я друзі, крайній сорт, через добу вже було, що проростають, проросло, так просто я його втратила. Ось так. Пізніше вже чуть-чуть робиться, а ні, раніше. Є сходи, і ось тут, бачите, як гарно видно надпис. На слідуючий раз буду знати, чим правильно потрібно писати. Руки грязні від землі, ну нічого, помиємо. Так, тут я буду сіяти густіше. І як вони чуть проростуть, я поділюся із сестричкою. Оце все я посажу в один рядочок. І підпишемо. Груша. Ось так. А ось цей, друзі, він такий великий-великий, такий як квіткою, такими дольками-дольками. Цікавий помідор. Я також посію все в один рядочок і потім попікірую і поділюсь із сестричкою. І підпишемо квітка. Я буду знати, що це за квітка. Щось там намочила, з цієї сторони пишу. Ось так. Так, посіяли ми вже всі помідори, які густіше, які рідше. Ті, що сильно попроростали, ті густіше посіяла, щоб не нарушити корінчика. А ті, що менше проросли, рідше. Думала не пікірувати, но, мабуть, прийдеться. Якби вчора була не неділька, друзі, я б вчора посіяла б. Все було б добре. А так, одна доба і лишня. Ось так.
Нічого, все буде добре. Хай гарненько сходять. Побачимо. А може, я просто прорву їх і все. І тоді будемо мати проріджені вже помідорчики. Ну, все, друзі. Я ще одненький лишився, два. Я дороблю. І ось так трішки, ану. Отак. Я прижимати їх не буду, я просто ось так постукаю кожну. І все, і поставлю на віконечко. Друзі, плівкою накривати я не буду, нехай сходять самі по собі. Добре. Друзі, помідорчики ми посіяли, я вже поставила на підвіконня, а ось перці. Дивіться, вони не позубились, але такі ось-ось, якби ще одну добу їх потримав, і вони б вже, напевно, позубилися б. Дивіться, які вони такі повні, такі кругленькі поставали. Це в мене червоний перчик, це оранжевий. Ну, а це я, друзі, не знаю.
Моя порада, друзі, ранні сорти мочіть чуть пізніше на добу, щоб разом садити. Ось так. Тепер скажу всім до побачення, усім тихого, мирного неба. Нехай все проростає, все гарненько росте. До зустрічі! Пока, пока, пока. І що я хочу ще додати? Перці я на підвіконник ставити не буду. Я поставлю в тепле місце десь на 2 доби. Вони тоді краще будуть проростати. Ну і, звичайно, перець накрию плівкою. А помідорчики поставлю на підвіконня. Все, пока!